Вітаю шановних вчителів. До мене досить часто почали надходити прохання від колег поділитися технологією, як я знімаю фільми. Тому що вчителям формат подобається і вони просять поділитися. Я вважаю, що ми вже майже три роки, на жаль, працюємо у форматі онлайн. Мені завжди здавалося, що вчителі можуть зі мною поділитися більшою інформацією, ніж я з ними. Але просять, тому пообіцяв це розказати коротенько, тому розказую. Значить, коли почалася пандемія, я собі спочатку купив маленьку дошку на стіл, це було погане рішення, потім купив таку от зелену дошку і знімав фільми на фоні зеленої дошки, це теж було погане рішення. Хорошим рішенням було редагування. Редагування – це дуже класна програма. Ви назву бачите, давайте я трішечки збільшу, ви назву бачите на своїх екранах. Єдине, що ця програма платна, але я її покупав на якійсь розпродажі, там вона була до ста гривень. Вона, ця програма, дозволяє при редагуванні склеювати два файли, додавати картинку, робити переходи. Дуже-дуже багато опцій цієї програми. Я думаю, що якщо ви не попадете на розпродажу, є деякі аналоги безкоштовні, але ця програма, вона, ну, має найбільш такий потужний інструментарій, я б так сказав. І через деякий час мені мої колеги мене надоумили про планшет, і, в принципі, вже коли я купив графічний планшет, почалася дещо інша історія. Я знімаю фільми за допомогою програми, яка називає, я, я погано знаю англійську мову, чесно вам скажу, Camtasia Studio, якщо я правильно читаю. Значить, ця програма перша, я зараз, до речі, цей фільм також знімаю в тій самій програмі. Значить, ця програма дозволяє записувати одночасно екран комп'ютера або ноутбука, камеру, яка показує мене, якщо я вам ще не набрид, і звукову доріжку. Тобто записується зразу три доріжки. Потім відбувається певна конвертація, тобто ці три доріжки стають одним фільмом. Рендеринг називається, якщо я правильно кажу. Тобто ця програма досить потужна, і вона, в принципі, і створювалася для запису е, е, навчальних фільмів за великим рахунком. За великим рахунком вона для цього створювалася. Інша справа, що ця програма є платною, там велика дуже ціна, і я теж її купував на якомусь розпродажу, але воно теж було не дуже дешево. Я цією програмою користуюся з дві шостого року, якщо не помиляюся, досить давно вже. Хочу дати пораду, її можна скачати безкоштовну версію, вона на тридцять днів ознайомлення. Якщо вона вам сподобається, ну, значить, працюємо, видаляємо, знову на тридцять днів ставимо, мабуть, так, тому що там, ну, не, не пам'ятаю я ціну, але на розпродажу я її купив, по-моєму, за десять відсотків вартості, була на, був новорічний розпродаж. Дуже могутня програма, її можливості я вам навів. Е, питають про, про планшет, звичайний планшет, модель тут не важлива. Мені зручно планшет А четвертого формату. З планшетом А п'ятого не пробував я ніколи працювати. На мій погляд, зараз в режимі онлайн, коли ми працюємо, є велика проблема. Ми фактично на синхронний режим уроку майже не попадаємо. Або я б по-іншому сказав, режим, синхронний режим уроку в нас лише для деякої категорії учнів. Інша категорія учнів мають в асинхронному режимі, на жаль, тому що світла немало, бо знаходиться за кордоном. І, на мою думку, дуже важливим є, якщо вчитель буде мати змогу записати, ну, теорію, да? Тобто теорію до уроку. А вже практи... теорія плюс там деякі приклади розв'язування вправ. На мою думку, якщо є час, якщо є світло, якщо є змога. От саме для такого нам і потрібен планшет і потрібна ця програма. Тому що коли я працював ось цією зеленою дошкою, шалена кількість часу йшла на те, щоб виставити камеру. Для, от ви бачите, в мене тут прикріплений мікрофон. Зараз я спробую збільшити, ось, мабуть, ви бачите цей мікрофон. Да? Тобто налаштування мікрофона. Зараз в мене все в одному. Мікрофон в ноутбуці, камера ноутбук. І для того, щоб підготуватися до запису уроку або фрагменту уроку, або ті фільми, які ви дивитесь на YouTube, ну, від підготовки до початку йде там, ну, дві хвилини, скажімо так. Тому значно скорочується час підготовчої роботи. Я виконав прохання вчителів, моїх колег. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, сподіваюся, що буде корисно.